Уля-ля, кошенята, попліткуємо. Зазвичай я кажу саме це. Зараз ми з вами перевіряємо звук, якість, карти... якість картинки, чи все вам добре видно, чутно. Будь ласка, напишіть в коментарях, щоб я розумів. Зараз я скопіюю посилання на наш з вами прямий етер, щоб люди змогли активно долучатися. Зазвичай ми з вами пліткуємо. А сьогодні я буду відповідати на ваші запитання, які ви залишили мені в моєму Telegram-каналі. А також кому що цікаво, можливо, дізнатись про зірок, або ви щось знаєте і хочете поговорити на якусь тему, обов'язково долучайтеся до нашого прямого етеру. Він буде не дуже довгим, десь приблизно півгодинки. І за цей час я спробую відповісти на усі ваші запитання. Тож давайте включайтеся. Пишіть, будь ласка, як вам чутно, видно, щоб я усе розумів. Друзі, так, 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 зараз я по коментарям все перевірю. Дякую, що сьогоднішній вечір розділите зі мною, що ви знайшли для цього час. Це дуже круто, я це дуже ціную, ви це знаєте. І сьогодні ви дізнаєтесь якомога більше про мене, а, можливо, те, чого ви не знали, або почуєте взагалі вперше. А також, також поговоримо, як завжди, про зірок. Ну що ж, будь ласка, в коментарях вкажіть, напишіть, видно, чутно, щоб я розумів. Так, нормальний звук, все у нас чудово, скажіть, будь ласка. Так, бачу, привіт з Херсону, привіт, Херсон, незламний Херсон, привіт з Києва. До речі, напишіть, будь ласка, в коментах, хто з якого міста. Дуже хотілося би дізнатися якомога більше, звідки наші кошенята. Так, ну що ж, друзі, розпочинаємо. Я буду зачитувати запитання в хаотичному порядку. Попереджаю, що я не готувався, я не знаю, які будуть запитання від вас. Так, пишуть, що чудовий звук, це супер, я дуже радий. <coughs> Перепрошую, трішки <coughs> прокашлявся, а зараз переходжу до зручних та незручних запитань про мене. Поки я буду відповідати, в перервах зачитуватиму ваші коментарі, які ви пишете в прямому етері. Тож, будь ласка, пишіть, пишіть, я все зачитаю. Хто що хоче знати про мене чи про наших зірок, коротше, в довільній формі. Так, і перше запитання про пана Беспалова. Як ти відносишся до зради у шлюбі? Погано, погано, тому що навіщо створювати шлюб? Інша справа, якщо у вас відносини, в яких ви домовились мати інших партнерів, або обидві сторони це влаштовує. Якщо говорити про зраду безпосередньо в стосунках, я не знаю, мені здається, це неможливо пробачити як чоловікові, так і жінці, тому Я проти. Я ж кажу, навіщо тоді створювати шлюб, якщо ви плануєте зраджувати? Ну, якось немає це жодного логічного пояснення, як на мене. Так, далі. Ти хотів би діточок своїх чи child-free? Ні, я в жодному разі не child-free. Але поки що не готовий. Я розумію, що це дуже велика відповідальність і для цього потрібна досить серйозна матеріальна база. Я розумію, зараз ви почнете зі мною сперечатися і казати, що є багато людей, ось йде війна в країні, люди, не готуючись, не маючи нічого, народжують дітей. Так, і для мене ці люди абсолютно герої, герої. Я не знаю, як їм це вдається, значить, виховувати цих діточок, коли в небі літають ракети, дбати про їх безпеку, знаходити кошти на їх виховання, на їх освіту і так далі. Я поки що не готовий до такого екстремалу в сенсі того, коли в тебе немає достатніх ресурсів для виховання цієї дитини та мати можливість їй дати усе, що вона, що їй необхідно. Тож я вважаю, що потрібно до таких речей як мінімум готуватись. Тим паче, як, ну ви уявляєте, я піду в декретну відпустку, залишу вас без пліток, серйозно? Ну як це? Це ж unreal, тому не розраховуйте. Поки що мої діточки, це наші кошенята, це ви, і увесь свій час, і всю свою любов я віддаю саме вам. Так, йдемо далі. Що там у нас далі цікавого? Яких виконавців слухаєш останнього часу? Яка музика зараз тебе відключає від реальності, допомагає розслабитись? Я не буду лукавити, так, я слухаю нову музику, нових виконавців. Це Goddammit композицію ви чули, я люблю творчих, я взагалі з великою симпатією відношусь до нових виконавців, нової школи і нової поп-сцени, яка зараз формується. Але водночас я хотів би від себе додати, що поки що ці виконавці не мають таких м'язів, якими б вони могли приваблювати на постійній основі, основі слухача. Тож я зараз ностальгую і з превеликим задоволенням слухаю Леону Льюіс, композиція Happy, Bleeding Love, потім що в неї ще Better in Time, також слухаю пісні Ріани, хто в мене там, Нікі Мінаж інколи буває, <laughs> потім Кеті Перрі, Maroon п'ять, Адам Ламберт. Я взагалі великий прихильник саме американської поп-музики. Ну і, звичайно, я до сих пір не можу викинути з голови композицію Flowers від Майлі Сайрус. Я взагалі вважаю, що Майлі на сьогоднішній день це нова Мадонна. От. Тож слухаю таку музику. Ой, що у нас там далі, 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 далі. Так, з ким ще працював в шоу-бізі, окрім, окрім Наталки Могил... Могилевської? І як розійшлися? Ну, <laughs> я думаю, <laughs> по моїй реакції ви можете здогадатись, що розійшлись ми so-so, а ні з ким не працював, от прям щоб бути частиною команди, саме з українських артистів, переважно працював з казахами.
Так, в тебе формат пліток та зашкварів вогонь. А є в шоу-бізі зірки, гідні твоєї поваги. Наприклад, для мене це хлопці з Курган і Агрегат. Однозначно. Ух, хто ж мене викликає повагу? Слухайте, хороше запитання. Викликають повагу люди, які не шкварились. Аня Добриднєва, Альона Омаргалієва, Андрій Данилко, хто там ще у нас? Ух, зараз так прям і треба подумати, проаналізувати інформаційне поле, тому що коли ти знімаєш плітки кожного божого дня, в тебе трішки плавляться мізки, і складно от так проаналізувати і сказати ось цей, ось цей, ось цей. Віддам перевагу тим людям, які не шкварилися, які абсолютно щирі у своїй позиції по відношенню у допомозі Україні і робити усе задля нашої перемоги. Це однозначно. Так, не хвилюйтеся, пишіть коментарі, я на них відповім. Зараз я поки що зачитаю з телеграма те, що написали, зробимо перерву, я почитаю ваші коменти і повернемось знову до телеграму. Так. Ем, що у нас далі? Топ три зірки українського шоу-бізнесу, яких би ти відмінив. Маю на увазі культуру відміни, як в США. І топ три зірки, які заслуговують більшої популярності, ніж в них є. А, так, кого б відмінити? Однозначно, на мій погляд, Володимира Остапчука, гурт Quest Pistols і Потап і Настя. Так. Е, кого, кого, кого? Хто заслуговує більше популярності? Аня Добриднєва, однозначно. Альона Маргалієва, це дует Тамерлан і Альона, якщо ви пам'ятаєте. І хто ще? Хто ж у нас такий є яскравий? Хтось з молодих, мабуть, от комусь з них точно не вистачає додаткової популярності. Чого ти хочеш досягнути у своїй кар'єрі? Складно сказати, чого я хочу досягнути, тому що зараз я просто працюю. Зараз дуже складно, ви ж самі розумієте, дуже складно планувати своє майбутнє. Ти не розумієш, що буде завтра, коли в небі літають ракети, дрони і вся ця хуйня, вибачте мене, будь ласка. Тому м- поки що не маю якихось конкретних кроків, я просто роблю свою справу, тому що я люблю формат пліток, я люблю вам про це розповідати. І ви знаєте, якби ти себе змушував це робити на постійній основі, і ти не любиш формат пліток, то жодна людина не протримається на такій тривалій дистанції. А у мене плітки виходять кожного божого дня, скоро вже як два роки. Два роки буде нашій спільноті, потрібно буде відмітити. Що б не став рекламувати ні за які гроші? Я б ні за які гроші не рекламував би Машу Єфросініну. <laughs> Назви свої способи відволіктися та розгрузитися зараз.
Хороше запитання. Мабуть, це буде зустріч з друзями при нагоді. Звичайно, що спортзал. Я не біжу туди займатися заради неймовірних м'язів, я не знаю, там з шести чи скільки там кубиків. Я цим займаюся задля задоволення і підтримки в тонусі своє тіло, тому що коли довго не займаєшся, починаєш відчувати якийсь регрес, деградацію тіла, і на мене це дуже впливає, від чого з'являється депресія. Тому ось так. Угу. Що для тебе комфорт? Ой, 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 ой. Навіть не знаю, що сказати, якщо чесно. Тому що комфорт. Комфорт – це коли в тебе є можливість бути вільним, незалежним ні від кого, не підлаштовуватись ні під кого, бути собою, робити, що ти хочеш, їсти, що ти хочеш, проводити час, будувати свій графік, вибудовувати свій контент, як ти цього хочеш. Тобто бути незалежним. Я вважаю, що це і є одним із найголовніших аспектів комфорту для сучасної людини. Погоджуйтесь зі мною чи ні, будь ласка, напишіть в коментах. Так, твої власні пунктики в побуті та їжі. М-м. Чистота. Я не скажу, що я прям ідеальний там мегапедант, але я контролюю чистоту, в мене немає цього творчого хаосу, якогось безладу. Люблю готувати їсти, люблю прибирати, як не дивно, тому що це дуже а, хороший релакс, насправді. От саме прибирання, тому що в тебе тіло перебуває в певному фізичному навантаженні, і в той же час твої мізки взагалі розслаблені і ні про що не думають. Тому однозначно ось ці моменти в побуті. Так, дії, вчинки, по яким твої друзі знають, що це точно про тебе. А, вульгарність, але зухвала вульгарність, не брудна. Але от пам'ятаєте серіал «Секс і місто»? І там була Саманта, ось приблизно це про мене. <laughs> Стиль моєї подачі і поведінки в житті. І що ще? Гумор, однозначно гумор, це от прямо моя історія і якісь неймовірні, о, неймовірні історії життя. Ось це <laughs> про мій життєвий досвід, тому друзі точно зрозуміють, що це, о, це однозначно БеСПАЛОВ. Так, в яких містах України ти був та в яких хочеш побувати? Ну, я би хотів побувати все ж таки на Закарпатті, я не був в горах, я не був в Івано-Франківську, я не був, та я багато де не був на Західній Україні, на превеликий жаль. А де я був, я об'їздив повністю весь Донбас, а був в, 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 в Маріуполі. Ось остання моя поїздка, це, якщо говорити за Донбас, це був Маріуполь. От.
Чому саме блогерство? Яка мотивація у житті? Ким бачиш себе через п'ять років? З ким би хотів співпрацювати? Це так обширно одне запитання. Значить, чому саме блогерство? Ну, тому що це мій творчий прояв, я люблю цим займатися і, мабуть, якщо б мене років п'ять тому запитали, чи будеш ти здивований, що ти блогер, я б сказав би ні. Я б навпаки здивувався, якби я не був <laughs> блогером. Стосовно мотивації, мотивація займатися своєю справою, намагатися на максимум бути корисним своїй державі, допомагати нашим військовим, обов'язково робити збори, допомагати друзям і підтримувати ось цей психоемоційний стан в стабільності для, серед моїх близьких людей. Тому що дуже багато хто вигорає, і я намагаюся завжди їх витягувати ось так за шкібарки і допомогти переключитися і не потрапити в пастку серйозної клінічної депресії. Так, чи любиш ти активний відпочинок або екстрім? Нічого не можу поки що сказати, бо в мене цього відпочинку просто-напросто немає і не існує, розумієте? Так, чи мрієш випустити музичний альбом? Якими мовами володієш? У мене є альбом, і не один, і вже записаний, і вже готовий, але для того, щоб е, розпіарити правильно, підготувати цей кейс, потрібні кошти. Зараз дещо інші цілі, дещо інший період в житті, тому музика на певному стопі, але однозначно я від цього не відхрещуюсь, тому що в мене вже записано три альбоми, два з яких англійською мовою, один а, українською, тому обов'язково хочу випустити в майбутньому, тому що дуже багато чого я міг би вам показати, розказати, і ви б здивувалися. Так, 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 так. Якими мовами володієш? Англійська, вчив французьку, нічого не пам'ятаю, тільки богу... Зараз <clears throat> ось цей акцент треба зробити французький. Bonjour, je m'appelle Bogdan, j'habite à Kiev, ma l'école n'est pas grande, le soleil brille, pluie cheveux, je suis dans la piscine. Це все, що я пам'ятаю. Звичайно, що українська, російська і ромська, але через те, що я не часто її практикую, останні роки так точно, вже забуваються певні навики, але основу, базу ромської мови я точно пам'ятаю. Чи маєш ти фобії? <laughs> Знаєте, ось коли ми живемо в такому страхітті кожного дня, всі ці фобії просто зникають. Тому що найголовніше, щоб всі були живі, здорові, щоб не прилетіла там, не знаю, ракета в твій будинок, ну, умовно кажучи. І найголовніше бажання, щоб твої друзі, які воюють на передку, щоб вони теж були живі, здорові, повернулися потім назад додому після перемоги і змогли адаптуватися і жити повноцінним життям. І я взагалі цього бажаю кожному захиснику та захисниці. Я вам дуже вдячний за те, що ви бороните нашу землю, адже тільки завдяки вам ми продовжуємо своє існування. Кажу це вже як мантра, але це необхідні речі. Ми повинні про це пам'ятати кожного дня. Кожен свідомий українець. Тож, будь ласка, друзі, не забувайте донатити. Кожна сума має значення. Що у нас там ще? Ще декілька запитань, робимо перерву, я зачитую ваші запитання. І любиш ти казки, якщо не таємниця? Ні, не люблю казки. Я мульт, мультфільми перестав <laughs> дивитися, коли в дитинстві побачив серіал «Секс і місто», тому ні. Я взагалі не про казки. Чи звертався ти коли-небудь за допомогою психолога? Ні, не звертався, але в мене друг психотерапевт, тож коли я в певних моментах заплутувався в своєму житті, я до нього звертався, запитував, він мене направляв, а далі мій мозочок починав включатися, аналізувати і розмірковувати, щоб знайти відповідь на те чи інше питання. Чи слідкуєш за теперішнім сезоном «Голос України»? Ні, друзі, поки що. <laughs> Поки що не дібрався, якщо чесно, не вистачає ресурсу, не вистачає сил. Ось перед, перед прямим етером встиг змонтувати декілька відео, які вийдуть вже завтра та в понеділок. Так, хвилиночку, горлянка пересохла. В горлянці, заговорююсь. А тепер перерва. Я відповів на запитання, які були в Телеграмі. Зараз я почитаю, що ж вас так цікавить дізнатись. Ага. <clears throat> Привіт, Богдане, дякую за вашу роботу. Лиса башка, дай пиріжок. Та що, що вас так дивує? Ну, мені подобається. Я, в залежності від настрою і внутрішнього стану, можу бути з лисою головою, можу бути не з лисою. От і все. <laughs> Так, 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 так. Одеса з нами, Київ. Богдане, що там з холостяком? На превеликий жаль, а, між вусиками-трусиками чешеться, вибачте. А, ох, точно, вусики лізуть в трусики. Значить, <laughs> да що ж таке, гляньте, ой. А, ніби чихнути хочу і не можу. Е, нічого з холостяком, поки що перерва, е, поки йде, триває війна, дивлячись від того, як, як довго це буде тривати, так і включиться С Т Б. Але якщо дуже довго це триватиме, я думаю, рано чи пізно вони зірвуться і почнуть знімати новий сезон, тому що ну, це великі гроші і це головний флагманський проєкт е, телеканалу. Тож, мені здається, досить нелогічно та нерозумно відмовлятися від холостяка. Стосовно на часі, не на часі, я вважаю, що на часі цей проєкт. Це те, що допомагає відволіктися і згадати ті добрі часи, коли не було Не було в нашому житті рашки, от, як я вважаю. Привіт з Лондона, з Польщі, з Чернігова. Вау, клас! Привіт, привіт усім інтернаціональним кошенятам, привіт з Києва. Так, Богдана, ти християнин, я хрещений, але з релігією в мене п'ятдесят на п'ятдесят. З одного боку вірю, з іншого боку віддаюсь власним почуттям, відчуттям і внутрішньому голосу. Богдане, про КНУКіМ розкажи, чи допомогло тобі це, за, це в професійному плані? Ну, мені це допомогло в плані адаптації, в плані, я вважаю взагалі, що університет – це чудова нагода розкрити себе як особистість, свій творчий потенціал, коли ти ще не, вибачте, я скажу, зайобаний життям. Вот. Тому, звичайно, університет – це чудово, КНУКіМ, дивлячись, який факультет. Є факультети крутезні, є факультети дуже нудні, тому попередньо орієнтуйтеся. Якщо казати про акторський факультет, про кіно і телебачення, про творчі професії, це просто топчик. Якщо казати про якісь там міжнародні відносини, економіку і так далі, гадки не маю, що там відбувається, тому що я не навчався на цьому фаху. Привіт з Донецька! Нічого собі, пані Олено. Е, так, вау. Привіт, привіт, як у вас справи, будь ласка, напишіть. І дякую, дякую, що ви з нами, дякую, що ви з Україною. Я дуже сподіваюся, що в Донецьку є свідомі люди, які розуміють, що відбувається насправді, тому що я розумію, що є великий відсоток населення, який повністю зомбований російською пропагандою, на превеликий жаль. Дуже цікавить Влад Чів, чи знаєте щось про його особисте життя? Що про його особисте життя? Працює хлопчина. Він кожного дня, от дивіться, як я знімаю, випускаю відео, ось так він подорожує Україною і постійно знаходиться в турі, пише нову музику, знімає кліпи. Тож у Влада особисте життя – це робота на даному етапі. А, а мені подобається Дуа Ліпа. Так, чудово, мені теж. Угу. Зраджували друзі. О, <laughs> було, було, але я дуже швидко відсікаю людей і ні про що. Ну, я маю на увазі, якщо відбулася така ситуація, і вона для мене є за межою червоної лінії, я просто викреслю людину з життя, тому що ну, я не бачу сенсу. Я попередньо на березі обговорюю з друзями, з людьми, яких допускаю у свій власний простір, що для мене є, ну, умовно кажучи, табу в дружніх відносинах. І якщо людина, знаючи про це, переходить цю межу, ну, про що говорити? Вибач, я помилився, помилилась, а потім через деякий час ти знову помилишся, тому не бачу сенсу, друзі.
Так, Нью-Йорк з нами, Миколаїв. Які фільми порадите подивитися? Книжки зараз не читаю, відразу скажу, у мене не вистачає ресурсу внутрішнього, тому що дуже багато працюю над контентом, і ви про це знаєте. Якщо ж говорити про фільми, фільми теж давно переглядав, нічого не можу сказати. Серіал дивлюсь зараз а, під назвою а, Іно, «Іноземка» українською, так, Outlander, а українською «Іноземка» або «Чужоземка», якось так, якщо перекласти. А, хм, нічого не пропустив, ніби усі ваші питання зараз зачитав. А, повертаюсь до телеграм-запитань. До телеграм-запитань. Ага. І поїхали. Що у нас далі? Богдан, якось читала в коментарях, що ти родич Дмитра Клімашенка. Чи це правда? Якщо це так, цікаво, де він зараз? Вже декілька років про нього нічого не чутно. А, дивіться, напряму він не мій родич, але він а, родич по лінії моєї а, мачуха, як українською буде, випра... виправте мене. Коротше, не моєї рідної мами, мами. Е, і тут починається тупняк. Так, дружина мого батька, але не моя матір, це мачуха, <laughs> як українською буде. А, тож, це по її лінії. Вони, здається, там двоюрідні брати і сестри. А, тому а він що, <laughs> займається своїм життям, своєю сім'єю. Забив на шоу-бізнес, заробив чимало статків, тож просто живе в своє задоволення. А, так, привіт, є желание быть следующим холостяком? Чому б і ні? Так, це цікавий experience, я не буду лукавити. Why not? Бляха-муха. Заливаки, всякі заливаки, там, я не знаю, то польські можуть, а я ні. Пф. Хлопчики, посувайтеся, йде БеСПАЛОВ. Так, так, я не проти. Що порадиш молоді от випускникам школи? Ой-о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 й. Дуже для гостре запитання. Я думав з цього приводу. Нічого поки не буду коментувати, тому що, мені здається, якраз цю молодь буде чекати дуже тяжкий час. Через те, що складно буде заробітною платою, велика конкуренція, знайти роботу, багато буде людей на одне робоче місце. Тому дай Бог, щоб ця молодь не загубила себе і змогла залишитись в Україні, розвиватися саме в Україні. Ось чого б я хотів.
Угу. Так, запитують, а YouTube – це твоя перша робота? Ні, звичайно, <laughs> ви що? Яка перша робота? Я починав з того, що працював в Національній академії прокуратури, потім працював у Верховній Раді, в комунальних, на комунальних підприємствах, з артистами, з командою Зеленського. Коротше, ні, друзі, в мене дуже багатий бекграунд, але все ж таки блогінг, моя ось ця творча натура перемогла. Є люди в шоу-бізі, які капець як подобаються, принципово би через це не зробив би на них злив. А, знаєте, я не можу сказати, що той, хто мені толерує, то я ніколи не зроблю зливу. Ні, це не так. Я скоріше скажу наступне. Якщо це дуже складне морально-етичне питання, я його не буду чіпати. Ось. Тому для мене все одно є певна межа. Зливи – це чудово, це ексклюзив, але усе повинно бути в рамках, в межах адекватності. Це точно. Мгм. Так, запитую, чи перебуваю я в стосунках. А, ні, не перебуваю в стосунках. Чому? Ну, ну так, друзі, ну ось так. Так, е, Могилевська. Скільки платила Могилевська? Скажімо так, більше, ніж вісімсот доларів, менше, ніж тисяча доларів. Але при цьому, якщо вам здається, що це багато, <laughs> за той об'єм роботи і за той жах, який ви будете переживати знову і знову працюючи з Наталкою, це тих грошей не вартує. Це повинно бути мінімум <laughs> дві-три тисячі доларів, я вам це гарантую, на повному серйозі. Так, дуже багато людей з Донецька чекають на повернення рідну, в рідну Україну. А, божечки, дай Бог, дай Бог. Я щиро вірю, що ми зможемо е, знову воз'єднатися і все буде добре. Просто знайте, Україна з вами, це дуже важливо. Богдана, хто ви за освітою? Е, за освітою, е, за освітою я режисер кіно і телебачення. Ось так, друзі. Ну що ж, я сподіваюся, відповів на ваші запитання. У нас такий експрес-етер, тому що пізня година, я думаю, вам теж є чим зайнятися, усі хочуть відпочивати. Тож, дякую за етер. Напишіть, будь ласка, в коментарях обов'язково, з якого ви міста. Завтра вже будуть плітки на каналі, тож не пропустіть наш класичний час, десята тридцять. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. З якого ви міста? Пам'ятайте, пишіть. <laughs> Слава Україні! Разом до перемоги!